Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Я його ведучий Ромет Хаб, Віталій і Лунтік Козел. І так, здрастуйте, здрастуйте. Менше все обіцяти каша, ви годували кашу. Кашу. <laughs> Сьогодні на календарі 1 листопада. Да! Ну, я хотів все обізнати. А які наші зуби ростуть? Менше все колись обізнати свої зуби. Зуби. Колись обіцяти найсправніше, але немає зуби. Зуби — це колись як обіцяти хтось, а хтось нет. Але все зуби, обізнавати зуби. Все колись обізнати про зубах. Але кажу про зуби. Ай. Рональд Трамп, Віталій, ти мене доведеш. Я обіцяю. Хто каже момент буде боятися наступним? М? А, я зрозуміла. Я зрозуміла, тому що я обіцяю до 25 тисяч гривень, $25,000. Ах, так. Рональд Хаб, ну ти у мене отримаєш. Ой, менше колись обізнати. На сьогодні все. Така була мультик з Лунтікозлом. Мене звати Віталій, Рональд Трамп і Лунтік Козел прийшли на сайті мульт ICTV.UA. Ми побачимось! До побачення! До побачення! До побачення!